Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «МАРТ». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину та говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні в нашій студії я радий вітати заступника начальника управління, начальника оперативного відділу управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Південної митниці Сергія Гусарова. Сергій Станіславович, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли сьогодні час для того, щоб прийти до нас, поговорити про вашу роботу, оскільки у вашій роботі останнім часом дуже багато цікавих новин.
Так.
Попрошу вас завчасно бути сьогодні максимально відвертими і от оці 20 хвилин, які нам відведені ефірного часу, провести їх продуктивно.
Добре, домовились.
Дякую. От перше, що я хотів, власне, почати, знаєте, нещодавно, проходячи на розі вулиць Маріупольської та Бедзая, звернув увагу, що митниця, як то кажуть, змінила вивіску. Розкажіть, будь ласка, про зміни, які зараз торкнулися реорганізації митниці і вашої роботи, зокрема.
Дякую. Судячи з того, що ви побачили зміни в назві митниці, ви дуже спостережлива людина. Ну, по-перше, дозвольте перед тим, як почати нашу розмову, подякувати Збройним силам України, які захищають нашу державу. Дай Бог їм здоров'я, їхнім родинам, нехай Бог береже їх і нашу неньку Україну.
Слава Україні!
Героям слава! Так, дійсно, ви вірно все підмітили. Наша митниця, яка до серпня місяця поточного року мала назву Миколаївська митниця, зараз перейменована в Південну митницю. В зв'язку з чим це пов'язано? Це пов'язано в зв'язку з тим, що в серпні місяці поточного року з метою оптимізації діяльності та підвищення ефективності роботи Державною митною службою проведено реорганізацію територіальних підрозділів. Деякі територіальні митниці перейменовані. Наприклад, Миколаївська митниця перейменована в Південну митницю, Дніпровська митниця перейменована в Південно-Східну митницю. Відповідно до цієї реорганізації у нас відбулося злиття деяких митниць, наприклад, митниця в Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, получається, ввійшла до складу, скажімо так, ввійшла до складу нашої Миколаївської митниці. Тепер це Південна митниця, і зона діяльності Південної митниці розпоширюється на Миколаївську та Херсонську область, Автономну Республіку Крим та місто Севастополь. Відповідно до цієї ж реорганізації, наприклад, Дніпровська митниця в зв'язку з припиненням функціонування Донецької та Луганської митниці зараз називається Південно-Східна митниця.
От в зв'язку з цим для оптимізації роботи, для оптимізації структури територіальних підрозділів Держмитслужби відбулася така реорганізація підрозділів Державної митної служби.
А загалом, якщо ми говоримо про середньостатистичного українця, його торкнулися от зміни ці в роботі митниці?
Я думаю, що не торкнулися. Можливо сказати про те, що стало більш безпечно здійснювати свою зовнішньоекономічну діяльність в зв'язку з тим, що підрозділи митного оформлення, які були безпосередньо на кордоні з зоною бойових дій, вони віднесені трохи вглуб території України і більш безпечно здійснюється оформлення товарів, транспортних засобів безпечно для бізнесу.
От, до речі, про безпеку, те, що ви сказали, четвертий рік триває повномасштабне вторгнення, четвертий рік триває воєнний стан. Як змінилася ваша діяльність в умовах воєнного часу?
Зрозуміло, дякую за запитання. Ну, почнемо <clears throat> з того, що до повномасштабного вторгнення Миколаївська на той час ще митниця здійснювала свою діяльність виключно в зоні Миколаївської області. У нас було дуже багато морських, річкових та повітряних пунктів пропуску. У нас Миколаївська митниця була більш експортно орієнтовною, враховуючи особливості нашого аграрного регіону Миколаївської області, півдня України. А також вона вважалась прикордонною митницею у зв'язку з тим, що у нас державний кордон проходив за 12-мільною зоною. Так, зараз, на жаль, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ми трохи переорієнтувалися, і у нас тепер митниця, вона також і залишилась більш експортно орієнтовною, але втратила, якщо можна так сказати, поки що втратила прикордонну функцію.
Де зараз здійснюються митні формальності в Південній митниці?
В Південній митниці зараз здійснюються митні формальності на двох митних постах. Це митний пост Костянтинівка та митний пост Первомайськ. Митний пост Первомайськ з зоною розташування в селищі Кривому Озері, один підрозділ митного оформлення, інший підрозділ митного оформлення в місті Вознесенськ поблизу траси Миколаїв-Первомайськ. Також здійснює митне оформлення товарів митний пост Костянтинівка, який розташований на виїзді з міста Миколаєва в напрямку Нової Одеси. І також митні формальності здійснює один підрозділ митного поста Костянтинівка, який розташований на виїзді з міста Миколаєва в напрямку Одеси. Траса Миколаїв-Одеса.
А чим обумовлено саме от розміщення вашої установи в селищі Криве Озеро? Я просто от чисто з зору логістичної, тому що ми розуміємо, що дістатись туди не так просто.
Ну, це якщо їхати з міста Миколаєва в напрямку Кривого Озера, то не так просто, так, дійсно. Але у нас в січні місяці 25-го року відкрився новий, красивий, потужний вантажний митний комплекс, митний термінал в селищі Криве Озеро. Він розташований в 1 кілометрі від траси Київ-Одеса. Це досить такий розвинений логістичний маршрут, який з'єднує, можна сказати так, що всі регіони України, і на тому вантажному митному терміналі здійснюється митне оформлення вантажів більш небезпечне, і воно максимально відтягнуто від зони бойових дій. Враховуючи загруженість і логістичну спроможність траси Одеса-Київ, яка з'єднує багато регіонів України.
А от, Сергій Станіславович, скажіть, будь ласка, в зв'язку з реорганізацією роботи Південної митниці, чи планується відкриття ще нових дільниць на території Миколаївської області?
Ну, поки мені про такі плани невідомо, я думаю, що при наявності тих місць і митного, де здійснюється митне оформлення вантажів, я думаю, що поки що це достатньо для безпечної і нормальної роботи митниці і бізнесу.
Давайте тоді зараз перейдемо ближче до напрямку діяльності митниці, який безпосередньо пов'язаний з роботою вашого підрозділу. Зокрема, в якому працюєте ви. Як от змінилася її діяльність тепер?
Значить, управління боротьби з контрабандою та порушенням митних правил Південної митниці, в якому я маю честь працювати, виконує, якщо можна так сказати, основні наступні завдання. Це виявлення, припинення та документування в разі припинення порушень діючого митного законодавства, здійснення аналізу переміщення товарів та вантажів через митний кордон України. Також організація взаємодії, в тому числі і міжнародної, враховуючи чи використовуючи інструменти та можливості нашого профільного департаменту, департаменту міжнародної взаємодії, з правоохоронними та митними органами іноземних держав, а також здійснення провадження в справах про порушення митних правил. Це ті основні напрямки, які виконує чи основна робота, яку здійснює наше управління.
Які досягнення вже є у цьому році?
Ну, в цьому році, якщо казати про наші результати або досягнення, то з початку року співробітниками Південної митниці виявлено та задокументовано 70 порушень митних правил на суму понад 5,5 мільярдів гривень. Це досить таки важлива і весома цифра, яку не гріх і озвучити в прямому ефірі. Співробітниками нашої митниці приділяється увага в основному з виявлення порушень митного законодавства по статтям Митного кодексу, це 483 стаття Митного кодексу та 485. 83 стаття Митного кодексу України – це виявлення та документування правопорушень, пов'язаних з незаконним переміщенням товарів та транспортних засобів з прихованням від митного контролю або поза митним контролем. 485 стаття Митного кодексу України – це протиправні дії, спрямовані на звільнення від сплати необхідних митних платежів або зменшення їх розміру. З 70 справ про порушення митних правил, які були задокументовані нами в 2025 році, нами задокументовано 49, якщо я не помиляюсь, 41 справу за ознаками статті 483 Митного кодексу і 19 справ за ознаками 485 статті Митного кодексу України.
З вашого досвіду, от це більше, ніж було, чи це менше? От зважаючи, що вже четвертий рік триває повномасштабне вторгнення, от суто з вашого досвіду.
Ну, якщо казати суто з мого досвіду, то, розумієте, трошки інша здійснена чи проведена переорієнтація виявлення порушень митного законодавства. Якщо в минулих роках до повномасштабного вторгнення у нас в основному це були виявлені правопорушення, пов'язані з недекларуванням товарів, які переміщувались на судах закордонного плавання, то в цьому році однією з тенденцій у вчиненні митних правопорушень стало використання підроблених документів або документів, отриманих незаконним шляхом. Що це значить? Це що в документах вносяться якісь недостовірні відомості, які можуть сприяти або зменшенню платежів, або відстрочки платежів, або, скажімо так, зовсім не сплати цих платежів.
То є тенденція до збільшення вчинення цих правопорушень, чи ви все ж таки вже бачите поліпшення в цьому напрямку?
Ну, я бачу поліпшення в цьому напрямку. Ну, розумієте, тут не можна якби проводити і паралель в тому, що було до повномасштабного вторгнення, що зараз відбувається.
Бо це абсолютно інший досвід уже.
Абсолютно інша робота, напрямки роботи, так. Тут більш аналітична складова присутня, тобто з використанням інструментів, сил та засобів, як, наприклад, Департаменту міжнародної взаємодії, Департаменту боротьби з контрабандою, сектору міжнародного поліцейського співробітництва, такого, ну, в простонароді, як кажуть, НЦБ «Інтерпол». От, завдяки співпраці з цими підрозділами ми можемо запросити ті чи інші відомості, які у інших міжнародних організацій, митних органів, правоохоронних організацій, закордонних. І вже співставляючи ту інформацію, яку ми отримали, можемо казати про те чи інше правопорушення.
Давайте тоді будемо говорити так про найцікавіше. Це, власне, розкажіть про особливості процедури ввезення транспортних засобів у вигляді гуманітарної допомоги під час воєнного стану. І тут я одразу пропоную таку, знаєте, змоделювати ситуацію. От уявімо, що я волонтер, працюю в благодійному фонді, і завожу автівки з України, які хотілося б передати нашим захисникам. Що мені для цього потрібно? І отут питання, чи я офіційний волонтер, в мене є справжній зареєстрований благодійний фонд, чи я неофіційний волонтер, який просто працює за донати підписників.
Зрозуміло, дай Бог здоров'я тим волонтерам, які допомагають нашій державі, нашим Збройним силам, благодійним організаціям, ну і іншим організаціям, які потребують цю гуманітарну допомогу. Ну так, да, з початку повномасштабного вторгнення ввезення транспортних засобів в якості гуманітарної допомоги стало поширеним явищем, особливо для потреб Збройних сил України, благодійних організацій. Згідно з чинним законодавством, зокрема з Законом України про гуманітарну допомогу, постановами Кабінету міністрів, такі транспортні засоби звільняються від оподаткування та їх митне оформлення здійснюється в першочерговому прискореному порядку. Моделюючи вашу ситуацію, як бути вам як волонтеру, звісно, транспорт, якщо ви намагаєтесь як волонтер ввести транспортний засіб у якості гуманітарної допомоги на користь там, чи підрозділу Збройних сил, чи окрему військовослужбовцю, то такий транспортний засіб повинен був бути призначеним для некомерційного використання, наприклад, допомога тим же військовим.
Для митного оформлення потрібно при перетині митного кордону на прикордонній митниці вам необхідно буде заповнити декларацію, вона так і називається декларація про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою. Мати документальне підтвердження, що це дійсно цей транспортний засіб йде на допомогу в конкретний підрозділ. Ну, так звані, наприклад, листи звернення військових частин. Це є одна із підстав ввезення транспортного засобу як у якості гуманітарної допомоги. Ну і насамперед ви повинні бути, як волонтер, бути внесеними до спеціального реєстру, який так і називається Єдиний реєстр отримувачів гуманітарної допомоги. Процедура нічого складного немає при наявності всіх необхідних документів, які визначені законодавством. Такі транспортні засоби, перевіряються ці документи, транспортні засоби, після чого пропускаються у якості гуманітарної допомоги. Крім цього, такі транспортні засоби, які вже пропущені в якості гуманітарної допомоги, повинні бути поставлені на облік в сервісних центрах МВС або військової служби правопорядку для державного або військового обліку. І там вже для них визначаються належні користувачі.
Отут якраз до слова, до цього ж питання, чи є обов'язковим розмитнення таких транспортних засобів? Тому що дуже часто бачимо військових в нашому місті і загалом, які їздять, видно, на автівках закордонних, але при цьому номера в них залишаються не держномер, а саме закордонний номер. Чи з цим немає зараз перешкод?
Ну, тут, вибачте, мабуть, не дуже коректне питання, на яке я відповідати поки що не то, що не хочу, а не можу. Це хай залишиться. Якщо ви бачите військового на транспортному засобі з іноземною реєстрацією, подякуйте йому за те, що він у нас є, за те, що він нас обороняє і захищає.
Зрозумів вас. Тоді питання, чи існують вимоги, при яких автівки звільняються від митних платежів і їхнє митне оформлення відбувається за спрощеною процедурою? Сюди ж.
Ну, це я вже, в принципі, все розповів. Тобто наявність необхідних документів при перетині кордону надаються весь цей пакет документів, митниця на кордоні перевіряє їх, якщо все окей, то транспортний засіб вважається ввезеним як гуманітарна допомога.
Тут, як ви сказали, подякуємо чесним на руку волонтерам за ту допомогу, яку вони надають, а тепер перейдемо до проблематики. Які найпоширеніші зловживання ви спостерігаєте і чи справді і часто люди намагаються під виглядом гуманітарної допомоги привезти автомобілі для власного використання? Не для військових, як заявляється спочатку, а для самого себе.
Так, дійсно, така проблематика існує і має серйозні досить масштаби. Зловживання довірою та спекуляції на війні – це, ну, скажімо так, головна больова точка. За даними Державної митної служби, з початку воєнного стану по країні складено понад 1300 протоколів про порушення митних правил, безпосередньо те, що стосується ввезення гуманітарних вантажів. Ну, найпоширеніша схема – це ввезення легкових автомобілів, які нібито йдуть на адресу благодійних організацій або Збройних сил України, а в подальшому вони не доходять до кінцевого споживача, а чи продаються на інтернет-площадках всередині країни, на автобазарах якихось, або використовуються тими людьми, які не мають права ними користуватися.
Чи, знову ж таки, повторююсь, є тенденція до збільшення таких випадків? Чи навпаки, тут уже правоохоронні органи і ви в тому числі спрацьовуєте таким чином, що менше вже фіксується даних випадків?
Я вважаю, що з самого початку бойових дій, коли була, скажімо так, нерозбериха, законодавчо не було врегульовано це питання, то тоді випадків цих було більше. Зараз це все пішло на спад. Постановами Кабінету міністрів, розпорядчими актами та документами врегульовано порядок ввезення транспортних засобів чи вантажів в якості гуманітарної допомоги. Тому таких випадків стає менше. Але на все ж таки вони є. Наприклад, у 2024 році нами було спільно з підрозділами Служби безпеки України Миколаївської області складено 38 протоколів про порушення митних правил, де фігурували транспортні засоби, які були ввезені в якості гуманітарної допомоги, на суму, що перевищує 2,5 мільйони гривень. Це досить таки весома така, скажімо, цифра. Ну і ми фіксували вказані порушення митного законодавства, складали протоколи по 483 статті Митного кодексу, чи це ввезення товарів з прихованням від митного контролю шляхом надання документів, що містять неправдиві відомості. А також один факт у нас був у 2024 році зафіксований за ознаками статті 485, це ввезення товарів та розпорядження товарами, стосовно яких надано пільги при розмитненні, як ви кажете.
Був якийсь випадок, який вас вразив найбільше з завезенням саме автівки, яка призначена для гуманітарних цілей, але потім використовувалася для власної самонаживи?
Так було, ну якщо ви ще дозволите, я трохи відкачу назад, да. Ще скажу, що окрім адміністративних справ Справа про порушення митних правил – це адміністративна справа. Але також нами в минулому році було задокументовано і направлено до правоохоронних органів 7 повідомлень про виявлення ознак кримінального правопорушення. Кримінальне правопорушення – це Кримінальний кодекс, це 358 стаття Кримінального кодексу України у зв'язку з використанням завідомо підроблених документів. Ну, а з початку 2025 року співробітниками нашої митниці заведено 14 справ про порушення митних правил на понад 1,5 мільйони гривень за вже згаданими раніше статтями 483, 485 Митного кодексу. А також вже в цьому році направлено 4 повідомлення про кримінальні злочини за ознаками 358 статті Кримінального кодексу. Я, може, трошки цифрами закидав, статті, кодекс, ну, а таке, да, це наші реалії, це те, що ми працюємо, і ті протоколи, і ті порушення, які ми фіксуємо і припиняємо.
Безумовно, це об'ємна ґрунтовна робота, і про яку, відповідно, ви звітуєте і говорите, і це правильно.
Так.
Щодо випадку, який вас міг вразити найбільше, будь ласка. Можливо, це ж якийсь курйозний момент був?
<clears throat> Ну, ні, він не настільки курйозний. Я вважаю, що це випадок, якому немає місця зараз, під час війни, під час бойових дій, які на території нашої держави здійснюються. Але ну, кому війна, кому мати рідна, знаєте, як це приказка. Ну, от у нас був такий випадок за повідомленням від митниці правоохоронним органам, а саме Головним управлінням Національної поліції області при процесуальному керівництві Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону та за оперативним супроводом підрозділів Служби безпеки України виявлений факт нецільового використання гуманітарної допомоги. В чому, скажімо так, наприклад, складалась суть схеми цієї? Через одну з прикордонних митниць ввозились транспортні засоби. Це були Мерседес, Nissan Navara, Renault Koleos, тобто транспортні засоби з підвищеною прохідністю, джипи.
Пікапи.
Пікапи, джипи, так. При перетині митного кордону надавались як в якості підстави для переміщення цих транспортних засобів у якості гуманітарної допомоги надавались листи звернення від військових частин Збройних сил України. Але потім вже в процесі було встановлено, що ці листи не видавались підрозділами Збройних сил. В подальшому, коли прикордонна митниця пропустила ці вантажі у льготному, без сплати обов'язкових митних платежів і пропустила як гуманітарну допомогу, ці транспортні засоби були виставлені на одній з інтернет-площадок OLX і намагалися їх продати з метою отримання грошових коштів, якими потім планувалось розпоряджуватись на свій розсуд.
Скільки ж автівок вдалося за цією схемою завести в Україну?
Ну, ви знаєте, ми таку, мабуть, не ведемо статистику. Ну, не знаю, мабуть, багато. Ну, всі митниці всієї України працюють над цією проблемою, як одна команда, скажімо так, і розуміючи, наскільки це важливо, всі митниці і наша південна митниця в тому числі, намагається припиняти такі факти, документувати і передавати матеріали в суд.
Сергій Станіславович, от згадаю, саме відштовхуючись уже від цього випадку і озвучуючи оці всі цифри, які ви назвали про об'єм вашої роботи. От давайте так, якщо підсумовуючи, як ви гадаєте, наскільки сьогодні законодавство вже адаптувалося до умов воєнного стану і до всіх цих особливостей і готове до того, аби, зокрема, припиняти, блокувати будь-які такі випадки, які пов'язані з зловживаннями, зокрема на митниці, з ввезенням гуманітарної допомоги і так далі. Чи на сьогоднішній день все ще є отакі от дірки в законодавстві, якими можуть скористатися шахраї?
Ні, я вважаю, що зараз уже наприкінці 25-го року, коли вже триває четвертий рік війни йде, то законодавство адаптувалось, законодавство більш жорсткіше стало в напрямку гуманітарної допомоги, те, що стосується. Вже таких лазейок, як були на початку повномасштабного вторгнення, згадаємо там весна, літо 22-го року, такого вже немає. От законодавство більш адаптувалось, і таких фактів становиться з кожним днем, місяцем все менше і менше.
Чи не стає це от тепер певною перепоною і більш таким прискіпливим ставленням уже до благодійників, до волонтерів, як ви гадаєте?
Ну, я гадаю, що ні. Благодійник, якщо він дійсно благодійник, він зробить, прикладе максимум зусиль для того, щоб допомогти всім, чим може, будь то транспортним засобом, будь то якими речами, продуктами, ну, будь-чим, для того, щоб те, що він возить за кордону, він доставив до кінцевого отримувача.
Добре, дякую. Я хотів наостанок запитати вас, що б ви хотіли сказати нашим глядачам за підсумками сьогоднішнього нашого інтерв'ю і того часу, який ви змогли знайти для нас, аби поспілкуватись, поговорити про вашу роботу.
Дякую. Нашим глядачам я можу сказати одне, що незважаючи на зміну, як ви в самому початку сказали, на зміну вивіски, в нашій Миколаївській області митниця є, називається вона Південна митниця, зона діяльності її Миколаївська область, Херсонська область, Автономна Республіка Крим та місто Севастополь. Митниця потужна, спроможна і прикладає максимум зусиль для того, щоб Виконати ті завдання, які поставлені керівництвом Державної митної служби України, керівництвом держави. Митниця є, працює і буде працювати.
Дозвольте тоді одразу подякувати вам, всій вашій команді, вашим співробітникам за ту роботу, яку ви виконуєте, і побажати вам більше успіхів, щоб у вас було все більше і частіше приводів приходити, аби до нас в студію і розповідати про результати вашої роботи.
Дякуємо вам, все буде добре, все буде Україна.
Віримо в це. Тож нашим глядачам я хочу нагадати, що з нами сьогодні був Сергій Гусаров, заступник начальника управління, начальник оперативного відділу управління боротьби з контрабандою та порушенням митних правил Південної митниці. Ну, друзі, з вами був Олександр Матюшенко і програма «Діалог». Тож, як завжди, традиційно нагадую, вірте в себе, вірте в Миколаївщину та Україну, допомагайте нашим захисникам, і тоді ми точно переможемо. Не перемикайте наш телеканал і залишайтеся з Мартом. Побачимось!